Друзі, всім привіт! Сьогодні раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Ми приїхали на озеро Трофейне в Київській області. У нас сьогодні по плану релаксова рибалочка з друзями, з сім'єю, з дітьми, але з однією метою – протестувати нові вудлища. Це лінійка sportex, це S5 короповики і фідера. Про них ми розкажемо детальніше пізніше, але у нас є така мета сьогодні. Всім раджу підписатися, бо ви пропустите дуже важливу інформацію. В принципі, рибка дуже активна, ми вже дещо піймали, але ми далі покажемо, що буде. Тому залишайтеся з нами, ставте лайки, підписуйтесь і якщо що, кажіть.
<laughs> Він його зараз звідси викине хвостом. Ну що, ти готова? Та не бійся, давай.
Той мене великий не впаде.
На, це тобі.
Ой, на цьому малюсику.
На камеру дивись, посміхайся. Оба! А це другий. Отакі два хлопчика одночасно до нас завітали. Це, мабуть, кілограм 20, а це кілограм 10. <laughs> Два гарнюні, піймані на тіктаки обидва. І яка різниця між рибами? <laughs> На секундочку.
Ой.
Зараз будемо лікувати, відпускати і чекати нових іще більших. Суєта. Ех, щось гарне дуже.
Не факт.
Та факт, я вже бачу, що гарне. Гарне, гарне.
У нас тут теж клює.
Стратил. Давай, давай, давай.
Нормально, там поки все в порядку. Є?
Да.
Супер.
Давай, нормально все.
А цього я точно не пішов.
Ось такий до нас завітав. І у нас тут суєта, просто не можемо. Я не знаю. Таке відчуття, що можна просто покласти палки отам на березі і сидіти відпочивати.
На.
Ось він. Дуже гарний. Зараз його полікуємо, відпустимо і все.
Да. Лікувати його треба, бо щось зовсім побитий весь.
Да. А де ви? Зараз ми його зважимо.
Бля. І тебе теж чутно.
Опа.
Починай вже.
Так, і що це скільки в нас? І це в нас 8. 8300. І відпускаємо. Оп, і пішов. Все, друзі, продовжуємо. І що? Друзі, ми тільки його достали. І знову ще один. Ми не встигаємо закидати вудлища. Ми вже... Він здався. Він вже поставив просто одне і все.
Не пірів.
А?
Маленький пірів.
<laughs> Маленький пиріг. Люди короплями кормляться, там, бомбами. Ми просто ще нічого не робили, ми просто закинули і не можемо перестати діставати рибу. Ми навіть зняти щось не можемо, бо не встигаємо просто. То маленький. Іди, іди, дивись, що я дістаю. Базік, ну під... Дякую.
Бачиш, ну це ж.
Що ти сьогодні готуєш?
Сьогодні ми будемо готувати плов узбецький.
Друзі, щоб ви розуміли, поки ми готуємо, поки ми тут для вас робимо дуже гарні кадри, у нас тут ось такі клієнти, ось з такими очами. Вони теж хочуть наш плов.
Та це що, весь рис? А і покльовочка в прямому ефірі і дуже, дуже смачна.
Зараз будемо дивитися. Андрій, біжи, я тут буду підправляти.
Зараз я.
Ну, робимо ставки взагалі.
Уф.
Ловимо навіть на карпіка.
Ну, ми одразу пішли праворуч. Поки ні. Рибка не дуже велика, але така активна. Одразу пішла до берега. Ну, це, скоріш за все, амур.
Не знаю, Андрюха.
Що?
Розкажи, що ти відчуваєш.
Та що відчуваю? Ну, це амурчик, який, ну, скоріш за все, ну, так от себе веде.
Угу.
Пливе до берега. Невелика по відчуттям. Але це нові палки, тому поки не знаємо, що це. Так, а тепер ти там сидиш, іди сюди з підсаком одразу. Іди, іди, бо я вже поряд. Уф. А, він, ну то давай туди йди. Ага, почекай. Ну такий, знаєш, під берегом він такий, ну, непоганий. 6-7 він себе поводить, але це не карп. Це карпуша, але дуже бойкий. Я чую, що він щось каже.
Я ж, розумієш, я ж не тільки на стрімі, я ще й знімаю. Почекай, почекай. Боже, який він бойкий, це просто жесть. О, ну це такий. Кіл 6-7, да. Почекай, почекай, зараз. Оп. Все, готуйся. Зараз ми його будемо піднімати. Є. Да, ми зараз його зважимо, перевіримо, але я рукава-то закачу. Що, ти готова?
А то посмотри.
Дивись.
Коляся.
Ну. Так. Дивіться, який. Да, піднімаємо, піднімаємо, да. І підсаку забереш. Да, давай. Дякую.
Кидай.
Друзі, дивіться, який невеликий, але такий бойкий дав нам такого джазу, що просто пісня.
Песня, да?
Уф. Зараз ми його вам зважимо. Да, зараз ми вам його зважимо. Опа. А, зараз. Є нулі. Слінг важить кіло. Ну, 6700. 6700, майже 7. Йдемте його відпустимо.
Дуже дякую.
Якого папа? Чого на попу тебе?
Яка до нас смакота.
Ну я
А куди мікрофон ти діла? Я ж тобі дав. Ні, отой маленький.
Дивіться, яка смакота.
Та я тобі давав маленький.
Папа зараз принесе, почекай, да?
Дивіться, дивіться. Трішки сюди. Да, ого.
Маленький.
слюнки потекли.
Що там, кажи? Все висипала?
Тільки до мене повернися. Наклони. І порізані. Ми зробимо різну фракцію.
Мартусь, розповідай, що ти робиш?
Ми готуємо рибкам їсти.
Готуємо рибкам їсти.
Да.
І вони смачно поїдять.
Да. Особливо щуки. Щоб не їли наших карасів. Можна я відкрию?
Давай, отут.
Привет.
<laughs> Пуньк. <laughs>
Друзі, у мене для вас подаруночок. Подаруночок. Дуже важкий подаруночок, але ви поняли, та, що це у нас завітав коробчук. Ось такий коробчук, я його не можу тримати довго. Перша риба за сьогодні в хлопців. І ми її спіймали, вірніше, йо. Зараз будемо важити.
Десь тут було.
10. Прекрасні 10 кілограм. Дякуємо нашому коробчуку за те, що до нас приїхав. Приплив! І відпливе зараз. Ой, гарні силові вправи. Пливи. Пливи, рости великий. Давай. Молодець. Все.
Так, сюди на. А на що ти спокусився? А, ти на бітурбо спокусився. Ой як. Добре.
Короче, то потім. Це ти зможеш забрати?
Ти бачиш, у мене дві руки зайняті, я свічу і знімаю.
Дякую тобі за те, що ти завжди
Вибач, ну я є. За те, що я завжди є.
зі мною. А у мене, я так зрозумів, ці коропи рішили.
Всі пацаки порвать, да.
Да, зрозумів. Дякую вам. І тобі дякую.
Вибачай.
Та що ж за трясця таке? Йо, ти бачив, який в нього плавник?
Да, бачу. Дуже гострий, да?
Угу. Я так тобі на крісло, так тобі і треба. Помічник. А що ж вони такі всі побиті, а? Ти тут є пшикалка?
Вона, мабуть, там.
Ну, треба нести, бо він дуже побитий.
Ну, я зараз принесу. Давай покажемо, знімемо і.
Отакий. Малючок. Отут такий нормальний малючок. Кілограм 8-9. Тут, не поспішай. Пійманий на бітурбо. Ми його довго чекали. Його друзів. Їх сьогодні не було майже цілий день. Позаходили, подивились на приманки наші і пішли. А цей вирішив затриматись трошки. Да. Це ранок Вже збори додому. Да, ми не очікували, що до нас хтось в гості завітає. Але... Ні-ні, нормально. Я туди виведу. Ну, Андрюша є. Запакований.
Є.
Порізав.
Тебе?
Так.
Тебе?
<laughs> Це він мені мстить. Це. Я його навіть підняти нормально не можу. Отаке. Красота. Бігун. Прибіг до нас. А де наша пшикалка? Знайшов. От то ми там залікували ранку. Чик. Ну, бікфішик знову. <laughs> Жаль, дуже жаль, що на кілограм 20, але 14 ми теж раді побачити. При тому, що повторюсь, що ми вже збирались. Ох, він мені теж дав.
Ну нічого. Я на тебе не ображаюсь, сподіваюсь, ти на мене не ображаєшся теж. Гарного тобі плавання. Пока. Це було файно. Дякуємо рибці. Так, ну що, наші любі глядачі, закінчується наша сесія на чудовому нашому улюбленому озері Трофейному. В перший день нам риба таких прочуханів дала.
Що ми нічого не встигли записати. Там буквально, можливо, одна чи дві рибки.
Да.
Піймали ми і калугу, і коробчиків по 11-12 кг. То було весело.
Да. В мене банка метод міксу у першій годині дня вже майже <laughs> закінчилась, такого ніколи не було. Але це було круто дуже.
Це да, це да.
Що, по результатам у нас Big Fish, на жаль, невеличкий, 14 кг, але він є.
Для когось це величкий.
Да, але він є. Хотілося б бачити двадцяточку, але все ще попереду.
Да.
Ми не опускаємо руки і приїдемо обов'язково ще.
Підписуйтесь, залишайте коментарі, питайте, що вас цікавить. До речі, про палочки ми знімемо окреме відео, бо ми їх розпробували, але на це треба акцентувати увагу, і ми вам потім розкажемо, покажемо, що да як.
Да.
Тому всім па-па!